Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, а погляньте, що я сьогодні знайшла. Так, це пір'ячко. А як ви гадаєте, хто ж його загубив? Так, його загубила пташечка. А ви бачили птахів на прогулянці? Звичайно, бачили. Птахів є дуже-дуже багато, і всі вони різні. Сьогодні ми познайомимося з деякими із них. Ось погляньте уважно, хто ж це? Це птахи. Вони однакові чи ні? Ні. А що спільного є у птахів? Голова, шия, очі, дзьоб, тулуб, крила, хвостик, лапки. Молодці. А чим вкрите тіло птахів? Так, звичайно, пір'ячком. Тепер давайте з вами розглянемо ось цю пташечку. Хто ж це за пташечка? Ви знаєте? Так, це синичка. Вона дуже красива. У неї животик яскраво жовтого кольору, а хвостик чорний. Так, молодці. А це що за пташечка така маленька, ви всі її бачили і знаєте. Це горобчик. Він дуже кмітливий і сміливий. Він стрибає і крихітки збирає. Так, у нього пір'ячко якого кольору, діти? Так, коричневого кольору, молодці. А це що за птах такий чорний, великий? Так, звісно, малята, це ворона. У неї дуже міцний і великий дзьоб. Так, взимку нашим пташкам дуже, дуже важко. І ми маємо з вами, діти, їм допомагати. А яким чином ми зможемо допомагати нашим пташкам узимку? Так, ми можемо збудувати для наших птахів, для наших друзів годівнички. Так. А хто ж їх збудує нам, діти, як ви гадаєте? Ну, звісно ж, дітки, ви зі своїми дорогими і люблячими батьками. А що ж ми будемо у цю годівничку насипати? Як ви гадаєте? Так, звісно, насіннячко, зерно, крихітки хліба, горішки та сухі засушені ягідки. Молодці, малята! Ви сьогодні були Дуже гарними, все вірно відповідали та знали, що для цього потрібно. А скажіть мені, про що ми з вами розмовляли сьогодні? Про кого? Так, про пташок. А що ми їм будували пташечкам? Годівнички, розумнички. А що ж у ті годівнички ми їм насипали? Так, зерня, насіннячко, ягідки та крихітки хліба. Тож на все вам добре, мої любі. До побачення. Бувайте, бувайте, до нових зустрічей.